Псалом 132, пісня при наближенні до граму Господи, пам'ятай Давіда, і всі його поневіряння, як він присягався, Господи, давав обітницю вче могутнім Богу Якова. Не війду я у спальню свого дому і не ляжу на постіль свого ліжка, не дозволю своїм очам заснути і задрімати своїм повікам, доки не знайду для Господа місця, оселя все Богові Якову. Ось і ми почули про нього в Ефраті, знайшли на полях ярських, увійдемо до його осель, поклонимося до підніжака його ніг. Підіймись, Господи, на місце свого спочинку, ти і ковчег твоїй могутності, твої священники, нехай зодягнуться в праведність, а твої святі радісно співатимуть. Заради Давіда твого слуги, не відвернися від свого помазаника. Господь присягнувся Давідові. Правду і не відтерчеться від того нащадка твого лона. посаджу на твоєму престолі. Якщо твої сини будуть дотримуватись мого заповіду та мої свідчення, яких я їх навчатиму до їхньої нащадки по віки сидітимуть на твоєму престолі, адже Господь обрав он зробив його своїм житлом, сказавши це місце мого Спочинку, навіки тут поселюся, бо я його собі. Подобак, щедро благословлятимуть, поживи його убогих, його нагодую хліб. його священникам задягнув спасіння, а його вірність сповняться радістю. Там я зміцню владу Давіда. Я не дам погасну світильнику мого, помазаника, його вороги, я вкриваю ганібой, а на ньому сяєтиме його вінець. Амінь.